Позаду мене зруйнована багатоповерхівка у Голосіївському районі Києва. Можна побачити, що зруйновані верхні поверхи. Е, Вже відомо про одну загиблу особу. На місці продовжують працювати рятувальники, проливають конструкції. Ліквідація пожежі ще триває і досі.
Ми були в коридорі, е, був звук мотору, потім сильний вибух. Було задимлення, я вийшов подивитись, там були вибиті вікна і міжкімнатні двері.
Чули, як летіли шахіди. Тоді ми були з сином у кладовці. До нас біг чоловік, і його просто хвилею занесло до нас в кладовку просто. Він кричав, що повилітали вікна, але <laughs> пощастило, що вікна лишилися в нас. Ну, штукатурка злетіла. Зібралися і швидко почали вибігати, вже бігли по склу, було дуже багато пилюки. І побачили побиті автівки, дуже хвилювалися за своє авто. Почала я його шукати, тому що я не бачила, де чоловік припаркувався, і вже за сльозами, за істерикою я вже не бачила своє авто. Але ну, чоловік тоді згодом показав фотографії, що побита криша, там, двері побиті, там, мабуть, навіть осколок стирчить, але ну, я не бачила, не шукаю.
Рятувальники вже завершили роботи на зруйнованій багатоповерхівці у Голосіївському районі Києва. Зараз тут починають працювати правоохоронці. Вони приймають заяви від громадян про пошкодження майна в будинку. Вибиті вікна повністю з першого по останній поверх. Фіксуються всі ці пошкодження. Багато мешканців перебувають у шоковому стані. Також нам вдалося дізнатися, що загибла це жінка, приблизно їй тридцять років. Рятувальники її знайшли у квартирі на двадцятому поверсі, винесли її всю в крові, передали лікарям. На жаль, у кареті швидкої допомоги вона загинула. Також відомо, що постраждав і її чоловік, його ушпиталили до лікарні. Знаходимося у Печерському районі Києва, де сьогодні вночі збитий дрон камікадзе типу «Шахед» впав у подвір'я багатоповерхівки. Від вибуху зайнялося одразу три автівки. Ще одна автівка отримала серйозні ушкодження. Варто зазначити, що дрон впав саме у підземний смітник, кришку від якого знайшли аж на іншому боці вулиці у подвір'ї навпроти. Зараз на місці продовжують працювати спеціалісти, слідчо-оперативна група вибухотехніки вилучають уламки дрону для подальших експертиз.